Говорять Бровари.
Справжній друг – це той, хто буде тримати тебе за руку та відчувати твоє серце. Міськрайонне радіо. Сьогодні п'ятниця, і до вашої уваги інформаційна передача Броварської редакції міськрайонного радіомовлення. Отож залишайтеся, будь ласка, разом з нами. двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності, приурочений до акту об'єднання цього дня Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Соборність українських земель має глибоке історичне коріння, спирається на споконвічну мрію народу про власну незалежну соборну державу. До шановних мешканців Броварщини надійшло вітання від голови районної державної адміністрації Петра Петровича Іваненка, голови Броварської районної ради Анатолія Володимировича Деменка. У вітанні, зокрема, говориться: від імені Броварської районної державної адміністрації та районної ради щиро й сердечно вітаємо з нагоди найвеличнішого свята українського народу – Дня Соборності та Свободи Незалежної України. Це свято нагадує нам, особливо підростаючому поколінню, що Україна не розділена, що немає окремої східної та західної України, а що є у нас одна єдина держава, і ми єдиний український народ. Сьогодні ми святкуємо дев'яносто третю річницю Дня Соборності та Свободи Незалежної України. Протягом сторіччя наш народ прагнув жити у єдиній вільній державі. Ми, її нащадки, повинні бути гідними місії, покладеної на нас долею, зобов'язані підтримувати і продовжувати героїчні досягнення наших предків. Тільки в єдності дії та соборності душ ми можемо досягти величної мети – побудови економічної та духовної, багатої, вільної і демократичної України, якою пишатимуться наші діти та онуки. Бережімо як найвищу цінність нашу українську соборність та свободу.
Впевнені, говориться у вітанні, що день прийдешній принесе нам світлі почуття радості від усвідомлення власної причетності до розбудови наших сіл і всього району. Зичимо усім громадянам Броварщини здоров'я та злагоди, сили та натхнення, успіхів та задоволення від роботи на благо нашої вітчизни. Зі святом вас! Хай святиться ім'я Твоє вічно, Україно! З повагою, голова райдержадміністрації Петро Петрович Іваненко, голова районної ради Анатолій Володимирович Деменко. Нещодавно голова Броварської районної державної адміністрації Петро Петрович Іваненко провів розширену апаратну нараду. На нараді були присутні заступники голови райдержадміністрації, голова районної ради Анатолій Володимирович Деменко, міжрайонний прокурор, державний радник юстиції першого класу Микола Васильович Гарник, начальники управлінь відділів та служб району, директори загальноосвітніх закладів та навчально-виховних комплексів, сільські та селищні голови. Перед початком наради голова районної державної адміністрації Петро Петрович Іваненко словами вітання звернувся до присутніх та привітав усіх з новорічними та різдвяними святами. На нараді розглядався звіт про роботу фінансового управління Броварської районної державної адміністрації за дві тисячі одинадцятий рік. По цьому питанню доповідала начальник фінансового управління райдержадміністрації Тетяна Едуардівна Рудевич.
Незважаючи на дуже складну фінансову ситуацію в дві тисячі одинадцятому році, в районну, в районному бюджеті було все-таки забезпечено своєчасну виплату заробітної плати працівникам бюджетних установ за грудень місяць та провести розрахунки за спожиті енергоносії в повному об'ємі. Додатково з районного бюджету за рахунок вільних залишків було направлено на видаткову частину бюджету три мільйона двісті шістдесят сім тисяч гривень. З них п'ятсот сорок тисяч направлено у вигляді додаткової дотації сільським селищним радам, півтора мільйона виділено було центральній районній лікарні і відділу освіти двісті дев'яносто шість тисяч гривень. На протязі дві тисячі одинадцятого року забезпечено фінансування п'ятнадцяти програм, затверджених районною радою, на загальну суму один мільйон триста п'ятдесят вісім тисяч гривень.
Про затвердження плану основних заходів цивільного захисту Броварського району з інформацією доповідав начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Петро Пилипович Ігнатенко.
В населених пунктах Броварського району знаходиться на обліку двадцять дев'ять потенційно небезпечних об'єктів. З них пройшли ідентифікацію двадцять шість об'єктів, з яких визначені як об'єкти підвищеної небезпеки шістнадцять. Складено та затверджено двадцять шість планів ліквідації аварійних ситуацій Два плани ліквідації аварійних ситуацій і аварій знаходяться в розробці. Декларацію безпеки потенційно небезпечного об'єкта виконало шістнадцять підприємств. Страхування об'єктів від цивільної, від цивільної відповідальності здійснило двадцять шість об'єктів. Утворено районний штаб з координації дій щодо мінімізації можливих негативних наслідків надзвичайних ситуацій. В Броварському районі станом на шістнадцяте нуль перше дві тисячі дванадцятого року створено та функціонує, функціонує дев'ятнадцять підрозділів місцевих пожежних команд, які працюють майже вже три роки. На території району вдалося запобігти виникненню надзвичайних ситуацій у пожежонебезпечний період дві тисячі одинадцятого року. Також уточнено та відкориговано плани евакуації населення, яке проживає в населених пунктах, що перебувають у зонах можливого катастрофічного затоплення, районах мож-, можливого виникнення стихійних лих, інших надзвичайних ситуацій. І ще хотілося б доповісти, що, е, фактично в дві тисячі одинадцятому році завдяки роботі, е, керівників Броварської райдержадміністрації повністю завершена робота щодо вивезення з території Броварського району непридатних до використання пестицидів. Це питання у нас, е, болюче питання по утилізації, знаходилось на контролі фактично з дві тисячі п'ятого року, коли була проведена інвентаризація, і нарешті в цьому році завдяки загальними зусиллями керівництва району, служб району, за допомогою області, це питання було вирішено. Тобто фактично з території району вивезено на сьогоднішній день двадцять, близько двадцяти п'яти тонн непридатних до використання пестицидів.
Двічі на місяць голова районної державної адміністрації Петро Петрович Іваненко проводить особисті виїзні прийоми безпосередньо у населених пунктах Броварщини. У вівторок зустріч проходила у селі Гоголів. Це село є одним із найбільших у районі. Населення його більше ніж п'ять тисяч жителів. Два навчальних заклади, розвинена торгівельна мережа, існує власне комунальне підприємство. Отож, після виїзного прийому голови районної державної адміністрації ми запросили до мікрофону міськрайонних вістей сільського голову Гоголева Петра Васильовича Приймака. Петро Васильович, ось щойно проходив виїзний прийом, голова районної державної адміністрації приходив, тобто зверталися ваші односельці, звичайно ж, мало питань, але вони існують. Отож, найчастіше, з якими питання до вас звертаються саме жителі села Гоголів?
Ну, я хочу сказати, ви ж бачите, що, мабуть, мало звертаються із-за того, що ми стараємося всі питання вирішити тут, в сільській раді, допомогти у вирішенні земельних питань, нерухомого майна. Тобто практично всі питання, які, з якими люди приходять, ми стараємося вирішити тут, на місці. Все повинно бути вирішено законодавчо, в межах чинного законодавства.
І ми стараємося співпрацювати з усіма службами практично району, які дуже нам допомагають, районна адміністрація, особисто Петро Петрович Іваненко, який приділяє дуже багато уваги, коли приходять на, з якимись питаннями. І е, я думаю, що все-таки люди повинні вже звикнути до того, що влада, яка працює на благо громади, їй треба довіряти і треба підтримувати.
Петре Васильовичу, скажіть, будь ласка, ось ми їхали до вас, сніг нарешті випав, отож, взагалі-то комунальна служба справляється з дорогами, ніяких таких надзвичайних ситуацій не виникало?
Ну, бачите, ви довго чекали снігу, небагато впало, але ж все-таки, ви бачите, дорога дуже слизька і є співпраця із дорожніми службами. Ви бачите, дороги центральні почищені, посипані піском, тобто зроблено все для того, щоб безпека руху була на необхідному рівні. У нас комунальне підприємство має теж чисто сніговочисну техніку. От ви бачите, в нас почищено і біля будинку культури сільської ради, дитячий садок, всі е, об'єкти соціальної сфери наше комунальне підприємство теж забезпечує. Стараємося своєчасно почистити, посипати і зробити, щоб менш було травматизму в цей період.
Похолодало на вулиці, тож скажіть, будь ласка, чи витримується температурний режим у навчальних закладах? Адже тут у вас, у вашому селі дві школи, восьмирічна і загальноосвітня.
Ну, відносно тепла, бачите, Бог допомагає нам трошки із температурним режимом, він не низький. Але, звісно, в школах треба міняти котли для того, щоб забезпечити економне використання газу. Так само і дитячий садок, і практично в усіх об'єктах соцкультбита у нас котли стоять застарівші. Але ж ми завдяки все-таки тому, що працюють спеціалісти по цих котлах, вони відрегульовані. І на сьогоднішній день практично у нас проблеми з опаленням, постукаю по дереву, не було. Я думаю, у цей рік ми допрацюємо, а на слідуючий рік ми плануємо замінити всі котли на сучасні, економічні. І це питання практично треба знімати взагалі.
І, Петре Васильовичу, я ось бачу, що лежить схема дитячого спортивного ігрового майданчику. Вона в робочому стані, так?
Я хочу сказати, що багато влада робить для блага громади. От саме останнє, це те, що було зроблено, я вважаю, робота, яка зроблена по бурінню скважини, відкриття бювета. У нас дуже вода не гарна, і дітки п'ють її в школі, і ми вдома вживаємо цю воду. І для того ми все зробили, щоб зробити бювет на глибину двісті метрів. Сьогодні всі дуже раді цьому, всі беруть воду. Але ж те, що зроблено, це воно, знаєте, йде вже в історію.
На сьогоднішній день вже є кошти на будівництво одного з дитячих майданчиків, тому що наші молоді мами до мене звертаються з питанням, коли ж ми будемо все-таки на гарному майданчику проводити час зі своїми дітками. І от зараз ми готуємо документацію для того, щоб збудувати спортивно, дитячий спортивний відпочи-, спортивно, спортивно-ігровий майданчик. Це буде один центральний, десь порядка двісті тисяч коштує. І біля е, вулиці Требухівської і Жовтневої, там у нас є місце для майданчика і другого, який коштуватиме порядка десь сімдесят тисяч. Я думаю, що це під силу в нашій громаді, і ми, наші спонсори, і держава особливо вділяє цьому багато уваги, буде зроблено. Уже виготовлений проєкт для стадіона на три тисячі місць. І наша задача сьогодні кошти ці, щоб отримати від держави. У нас частково вже зроблена робота по проєктуванню добудови і реконструкції школи. Ну, одним словом, займаємося, щоб наше покоління...
Село живе, майбутнє є, плани є, так?
Да. І ці плани, я хочу сказати, що ми стараємося виконувати і під кінець року, знаєте, не стидно проходити по селу і подивитися, що зроблено для нашої громади. Так що, да, да.
І зустрітися зі своїми односельцями, так? Про сьогодення села Гоголів нам сьогодні розповідав сільський голова Петро Васильович Приймак. А далі у нашій передачі офіційні повідомлення. двадцять п'ятого січня з десятої до дванадцятої години відбудеться прямий телефонний зв'язок з першим заступником голови районної державної адміністрації Василем Михайловичем Кукшиним. Контактний телефон шість нуль шість тридцять чотири. Нагадаю, телефон шість нуль шість тридцять чотири. Прямий телефонний зв'язок відбудеться двадцять п'ятого січня з десятої до дванадцятої години. Управління Пенсійного фонду України у місті Броварах та Броварському районі Київської області оголошує конкурс на заміщення вакантних посад головного спеціаліста відділу з призначення пенсії та головного спеціаліста відділу з виплати пенсії. Конкурсанти складають письмові іспити. Документи приймаються упродовж тридцяти днів з дня оголошення про конкурс за адресою місто Бровари, бульвар Незалежності, одинадцять. Додаткові відомості про умови конкурсу можна одержати за телефоном шість нуль шість п'ятдесят. Нагадаю, телефон шість нуль шість п'ятдесят.
А тепер, шановні слухачі, запрошую вас до Інституту здоров'я нації. Тут розробили, фундаментально дослідили та запроваджують для широкого використання мультинутрієнтний функціонально-пептидний комплекс «Грінізація». Простіше кажучи, систему харчування клітин організму, що нормалізує обмінні процеси. Чергова відвідувачка погодилася розповісти про ефективність застосування комплексу.
Булкина Наталья Николаевна, пятьдесят восемь лет. Страдаю вегетососудистой дистонией с самого молодого возраста, то есть мигрени, спазм сосудов, головная боль и переутомление. В советское время сложно было найти натуральные препараты, приходилось лечиться химией или все принимать таблетки.
А що вам призначали лікарі?
Как всегда, сосудорасширяющие, пирацетам, винпоцетин и все прочее. Но я попробовала, оно помогает очень временно. Поэтому решила заниматься натуральными препаратами, это во-первых. Кроме того, поддерживать физическую форму и заниматься всякими дыхательными гимнастиками. Взяла эту гринизацию, прочитала, смотрю, там полноценное сбалансированное питание. Начала принимать и буквально в первые дни почувствовала облегчение. У меня сразу же улучшился сон, перестала болеть голова. Поскольку я веду активный образ жизни такой, то для меня тоже очень важно, при нагрузке, допустим, на голову начинает голова болеть. Тут я уже перестала это замечать. Но я приняла очень немного. Я купила упаковку и половина мужу, половина себе дала. У мужа сердце перестало болеть. Он другими немножко заболеваниями страдает. Как раз летнее время очищается организм с помощью арбуза. Соли выходят, суставы стали великолепно работать, зато голове стало гораздо хуже. Поэтому я пришла опять за гринизацией и маме, и себе. Уговорила ее попить, потому что ей жалко было все время этих денег. Мне уже, говорит, осталось немного, ей восемьдесят три года. Я говорю, мама, ты выглядишь хорошо, и последние годы жизни ты лучше проживи, <laughs> чувствуя себя нормально.
Моя наступна співрозмовниця пані Леся на власному досвіді переконалася, гринізація робить справжні дива. Ви зовсім молода жінка, і ви себе погано почували?
Ви знаєте, погано. Я дуже швидко втомлювалась, часто мене турбували проблеми кишкового тракту, мала понижений тиск. Я поприймала цей препарат близько двох місяців і відчула себе значно краще.
А тиск який став?
Був вісімдесят на шістдесят, а зараз нормалізувався і став сто двадцять на сімдесят на вісімдесят. Зараз у мене приймає грінізацію вся моя родина. Це і чоловік, і дитина, якій дванадцять років, і мої батьки, і свекруха, і свекор. Був інсульт у мого свекра, і ви знаєте, він дійсно прийняв повний курс лікування.
Тобто двадцять флаконів. Просто він встав і почав ходити. Він був паралізований, і ми вже майже не мали надії на те, що він колись буде знову ходити. Але дійсно, я бачу результат.
Справді такий результат вражає.
Йому шістдесят сім років, і в нього вже четвертий інсульт.
В Інституті здоров'я нації можна придбати грінізацію за ціною виробника. Такою можливістю скористався мій наступний співрозмовник Олександр.
С продуктом гринизация в основном знакома моя мама. У моей мамы гипертонический криз. Несмотря на то, что она довольно-таки молодая, она мучается постоянными головными болями, у нее прыгает давление то вверх, то вниз. И последний год раз в два месяца мы постоянно вызывали скорую помощь.
Вона якісь знижуючі препарати приймала?
Конечно. В основном это были препараты, которые снимали только симптоматику. Вот у нее криз, вызывается скорая, делаются капельницы, всевозможные уколы. Таким образом происходило лечение. И я ей приобрел препараты гринизация. Это было две коробочки по четыре флакона. Она пропила всего лишь две недели. И на сегодняшний день, вот прошло четыре месяца, слава богу, скорую помощь мы уже не вызываем. Маме стало легче, она спокойно работает на работе.
Якщо ви вже так уважно ставитеся до мами, то, можливо, ви знаєте, які в неї показники?
Ее давление нормальное было сто двадцать на семьдесят. Когда были приступы, то оно зашкаливало сто восемьдесят и выше, и нижнее было и шестьдесят, и сорок. Поэтому на сегодняшний день хорошо, что у мамы все хорошо. И я сам этот препарат принимаю обычно в периоды, как называется, обострения. Это осенью и весной. Я пью маленькую коробочку, это неделя, и действительно у меня появляется работоспособность, как говорят, прилив жизненных сил. Вот это я ощутил на себе.
Інформація прозвучала на правах реклами.
Колихається Всесвіт у чистій січневій колисці, накриваючи землю зоряним своїм полотном. І пухнасті роки, що й хвилини не встоять на місці, стукотять у серця і по світу мандрують рядком. А життя, мов сірник, у безмежні запалений Богом, що потомлені душі любов'ю і миром зігрів, ось іще один рік покотився тихенько під ноги. Дай нам, доле, побільше щасливих і тихих років. Побажаєм тобі материнства, любові і волі, переповнених щастя і здоров'я, і віри цебер, а іще не губитись у світі ніде і ніколи. Хай щаслива зоря не лишає у скруті тебе. Ці віршові рядки та щирі привітання на адресу сьогоднішньої ювілярки, чарівної броварчанки, мудрої добросердечної колеги і наставниці, люблячої турботливої мами Тетяни Анатоліївни Ісай, шлють колеги та співробітники, увесь дружній колектив виконавчого апарату Броварської районної ради.
За майже двадцятирічну роботу Тетяна Анатоліївна зарекомендувала себе у колективі як висококваліфікований фахівець своєї справи, відповідальний працівник і просто хороша щира людина, за що і заслужила вона повагу та авторитет у колективі. Колеги раді тим, що випала можливість працювати разом з вами, шановна Тетяно Анатоліївно, знаходити спільні і мудрі виважені рішення, отримувати мудрі поради і досягати разом професійних висот. Цього святкового дня, двадцятого січня, осяяного вашою ювілейною датою, шановна ювілярочко Тетяно Анатоліївно, на вашу адресу лунатиме багато вітань і побажань, тостів і найкращих слів від рідних і близьких, на які ви заслуговуєте сповна. До всіх щирих привітань та зичень приєднуються і колеги по роботі, увесь дружній колектив виконавчого апарату Броварської районної ради. І нехай доля шле вам добро і щастя, міцне здоров'я та достаток, а віра, надія та любов будуть вірними супутниками на вашому життєвому шляху. Нехай тепло і затишок родинної оселі надійно захищає вас від негараздів, а в майбутньому на вас чекає ще багато наповнених корисними справами і земними радощами років. Нехай жіноче щастя квітне веселково, і хай лунає скрізь привітне слово, хай Бог благословляє вашу долю і вбереже вас від розчарування й болю. Достатку, щастя, радості й любові, родині вашій в доброму здоров'ї. І нехай це музичне вітання, шановна Тетяно Анатоліївно, додасть вам гарного настрою і стане ще одним приємним подарунком до вашого ювілею. З днем народження!
Стрелки крутятся все быстрей, стали звезды на год взрослей. Лист сорвался с календаря, но не стоит грустить зря. И не зря в день рождения собираются все друзья. И чем больше друзей вокруг, тем моложе сердце стук. С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения! Любви до головокружения и чумового настроения и самых преданных друзей. Телеграммы летят в окно, Пусть порой не всегда везло, не печалься и не жалей, будет много светлых дней. Со свечами большой пирог и шампанское в потолок. Сколько будет земля кружить, столько будем, будем жить. С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения! Любви до головокружения и чумового настроения и самых преданных друзей. С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения! Любви до головокружения и чумового настроения и самых преданных друзей.